Всім привіт. Так, тепер колодки. Ну, так само почну з виробника HiQ. От. Чому саме з них? Тому що дисків починав цих. Значить, зазвичай, ну, навіть не дивлячись на те, що я більш шанувальник дисків Ferodo, але якщо людина купує нові диски HiQ, виробник HiQ, то я все ж таки радив би колодки ставити того самого виробника. Тобто один і той самий виробник, ось тут написано Made in Korea. Тобто HiQ пише справжню інформацію, де воно зроблене, так воно і є. Якщо тут Made in China, чи видно в кадрі, чи ні, ось написано, то так воно зроблено в Китаї. Ну, в принципі, так само, як багато різних виробників. В Китаї зараз і B M W, і Mercedes збирають. І спортивний одяг точно знаю. Наприклад, Adidas, Nike в Китаї роблять. Значить, тепер конкретніше. По порядку, що це у мене в руках? Ага, Ланос один і п'ять, а також Сенс. Колодки продаються так, для тих, хто мені постійно запитує, а це у вас що, ціна за штуку, чи за пару, чи за як? Компле-, колодки гальмівні продаються завжди комплектом чотири штуки. Тобто на обидва передніх колеса. Міняти їх треба обов'язково тільки комплектом на обидва передні колеса. Ніяких замін, тип, типу внутрішні нові поставлю, а зовнішні старі хай будуть. Це неприпустимо взагалі. Е, заміни тип, по типу на лівому колесі нові, а на правому старі, чи навпаки. Це ще, ще гірше. Тому що якість гальмування при цьому буде відрізнятися. От, і машину при кожному натисканні на педаль гальма буде кидати в сторону, вправо або вліво. Тільки встигай рулем ловити. Тільки на швидкості в десять кілометрів за годину, то будь-який водій втримає машину. А якщо вже вісімдесят на спідометрі буде, то можна із дороги в кюветі. Так, повернусь до колодок. В принципі, HiQ, чим відрізняються від всіх решти? Вони досить тверді. Тобто тут є, як завжди, свої плюси, свої мінуси. Тверді колодки довше живуть.
От, якість гальмування чуть-чуть гірша, але вони довше живуть. От. Чому краще на нові диски, наприклад, ставить хайкю колодки? Та тому, що вони, завдяки тому, що вони твердіші, вони притруться і от, або диски під себе підітруть, і буде тоді нормально все. А, ну чому ще, чому я кажу, що одного і того самого виробника? Бо сплав, з якого робляться диски, це от, люди, ті, хто їх розробляв, навчалися в закладах. Це не так, як у нас часто і густо Вася з П Т У прийшов, склепав Бог нас чого. От, і так воно і пішло. Там люди навчалися в закладах, розробляли сплав, з якого мають бути гальмівні диски. І так само розробляли колодки, щоб коефіцієнт тертя був саме такий, як має бути. От. Для чого? Для того, щоб якість гальмування була така, як має бути. Щоб не вийшло так, що на педальку тиснеш, як я колись, це ще років, мабуть, двадцять, купив собі колодки нові, поставив на машину. Не буду казати, якого виробництва, тільки скажу, що то було вітчизняне. Ну і машина, звісно, була «Жигуль». Е, таке отак от, я тоді поставив, купив собі нові колодки, на педальку тиснеш, аж очі вилазять, а вона не гальмує. Було таке. Тут такого не буває. Так, тепер колодки. Ось я це мені що в руки попалось, колодки передні Авео. Ну, вони трошки більше. Звичайно, виробництво те саме, якість та сама. Зроблені вони в Кореї. Ось тут написано про це. Продаються комплектом чотири штуки, чотири одинакові колодки. Вони з обох боків однакові. Що тут далі? Далі колодки. Виробник той самий, але це вже колодки для Ланос один і шість. Знов таки виробництво Корея. Але тут уже є деякі відмінності. Наприклад, вони схожі на Авео по своїй формі, але є невеличкі відмінності. В комплекті дві колодки, просто колодки, а дві колодки ось такою наліпкою. Тут пластина. А, не наліпка, а пластина, вона защолкнута і тримається досить міцно. О, ні. Тобто, по суті, колодка та сама. Колодки, по суті, одинакові, але є ще пластинки. Колодка, яка укомплектована пластиною, ставиться до гальмівного циліндра. Тобто поршень має тиснути сюди. Отака відмінність колодок для Ланос один і шість від всіх інших. От. Звичайно, вони так само продаються комплектом чотири штуки. Тобто тут дві штуки укомплектовані пластинкою, а дві без пластинки. От. Кому цікаво, покажу іншу пару. Ось вони. Це з пластиною, це без пластини.
Так, тепер, звичайно, як я, якщо я вже розказував про гальмівні диски Ferodo, то треба і колодки показати. Зараз принесу їх. Так, продовжимо. Значить, фірма Ferodo, звичайно, робить не лише гальмівні диски, а й колодки. Взагалі, фірма, яка спеціалізується на виготовленні запчастин для гальмівної системи, тому вони все, що потрібно, виробляють. Що тут написано? Так, в даному випадку це що у нас колодки Ланос один і шість. А ні, це Авео. Авео. Так, це тут артикул показаний. А тут щось Federal Mogul. Так, місце виробництва. Ну, скоріш за все, за, за допомогою ку ар коду можна було б переглянути, але я вчасно не додумався це зробити. Зараз уже трошки ніколи. Що ми тут бачимо? Колодки. Ну, вони тут всі чотири однакові. Так, якщо навпомацки, то, то майже таке саме, як і HiQ. От. Ну, але вони в будь-якому разі на вигляд відрізняються від хайкюшних корейських колодок. От. Ну, так і має бути, це європейське виробництво. По суті, для чого я це показую? Просто щоб всі знали, як воно виглядає. До речі, та було розпаковано, тут ось з заводу ще заклеєно. Ну, як уже взявся показувати, то буду показувати все. Так, тут так само вони Ferodo чомусь не пишуть. Місце виробництва таке ось написано. А, до речі, е- диски то диски, а колодки передні ми продаємо для Ланос один і п'ять, для Сенс, а ще вони так само підходять для Матіза. Я й забув за це. От. Що тут? Ну тут, як зазвичай в машині Ланос один і п'ять або Сенс, або Матіз, чотири однакових колодки. От, але вже склад трошечки, я дивлюсь, відрізняється від тих, що один і шість. Більше, вони якісь більш блискучі. Жовтеньким поблискує, тобто латунь, скоріш за все, біленьким, не знаю, що за метал. От. Ну, а основа всіх колодок — це в будь-якому разі графіт. Саме через це в мене ось руки чорні вже. <clears throat> Так, то що було? Авео. Ну і Ланос один і шість. Тут, в принципі, всі ті самі написи.
М. А, вони ще й на нобіру, виявляється, підходять. Але цим я знов-таки запчастями на нобіру ми не торгуємо. Ага, так. Що ми тут бачимо? Ну, перше, що бачу, що пластин, як в колодках HiQ, немає в комплекті. От, запаковані. Запаковані, ну що, розпаковувати чи не треба? Трошечки надріжу. Ну, там накладка така сама, звичайно, як і в усіх попередніх. От. Я думаю, що тут можна рекомендувати колодки виробництва Ferodo. От. Тут уже, звісно, кожен має сам собі вирішувати, що йому купляти. Але знов таки, якщо міняються диски на нові і ставляться диски Ferodo, то я рекомендую ставити, не, не путать диски Ferodo, колодки HiQ і навпаки. Тобто диски Ferodo і колодки Ferodo, диски HiQ і колодки HiQ. Так, ну вже як пішла така п'янка, я вирішив показати, що у нас тут ще є деякі є в магазині приблуди. Виробництво от в даному випадку це Дафмі. Це, це колодки для Сенс і Ланос один і п'ять, а також Матіз. Вони в комплекті чотири однакових так само. Тут ні, трошечки труться. От, але блиска металевого тут набагато більше. Ну, не знаю, чи погано це, чи хорошо. Мені особисто колодки Дафмі не подобаються, ну, і свої, по своїм якостям. Воно, але це особисті враження, відчуття, і я не можу сказати, що вони такі геть погані. От. Одне тільки можу сказати, що вони набагато дешевші, ніж, наприклад, Ferodo або HiQ. От, тому що хоч би через те, що Дафмі робиться, де воно тут робиться? Дніпро, Ukraine. О, проспект Труда, Дніпро, Україна. О, тому, звичайно, що вони будуть дешевші, ніж будь-які імпортні, хоч корейські, хоч європейські. Ну і ще є Шинкум, то, що пишуть Корея. Але справді тут, де той Шинкум знаходиться, нікому не відомо. От. Але в продажу маємо, тому що, ну, в будь-якому разі комусь потрібні колодки якісні, щоб не перейматись. А хтось каже, та мені байду-, байдуже, дайте що-небудь, аби поставити нові, та й годі. От. А ще можуть бути, на жаль, такі випадки, коли у людини просто немає Не вистачає коштів на те, щоб купувати дорогі якісні товари. Ну, блін, що робити? Звичайно, доведеться ставити або корейсько-китайський шинкум, або український дафмі, або ще щось. Там у нас, кажись, Бести ще було, також Дніпро робить. От. Що про їх сказати, я не знаю. Так, ми їх продавали вже не один раз. От. В принципі, матюками ще ніхто не обматюкав, слава Богу. От. Зірок з неба вони, звичайно, навряд чи будуть хапати. Наскільки скільки проїздять? Ну, скільки проїздять. Добавити нема чого, не знаю що. От. Якість гальмування також не знаю, що сказати. Ще один випадок, коли люди ставлять, ставлять дешеві колодки. Коли глянув, що на машині диски вже, в принципі, пора замінювати. От. <clears throat> Але на нові диски коштів немає, або часу, або коштів немає, або ще щось. Треба терміново підкинути нові колодки, та й годі. Ну, чому б і ні? Можна поставити якийсь дешевий варіант, трохи на ньому поїздити, а потім повикидати усе і купити вже якісні нормальні диски і колодки, та й поставити вже, щоб потім спокійно. Ну, от. В будь-якому разі на деякий час і дисків гальмі дешевих, і колодок дешевих вистачить, і якось воно буде працювати. Ну, можливо, трошки сильніше доведеться на педальку тиснути. Так, що я ще не показав, задні колодки. Зараз і до їх перейду.